Кожен із нас в свій час прийшов до Господа Бога. Хтось на дорозі ще за Господом, хтось близько, як Христос сказав, ти далеко від Царства Божого. Але всі ми йдемо до неба. Ми сьогодні прийшли, ми прийшли сьогодні для того, щоб почути Слово Боже, і це є важливо. Коли ми йдемо за Господом, сьогодні ми вже почули, є випробування, різні труднощі, є певні сумніви, падіння. Хтось навіть відмовляється від того, щоб йти за Господом, повертається назад. Але Слово Господнє нас збагачує. Христос дає нам їжу, яка дає нам життя. І наша церква називається «Хліб життя», хліб Господа Ісуса Христа, Слово Господа Бога. Апостол Павел, наставляючи церкви, він всеціло збагачував членів церкви, щоб вони, йдучи за Господом, вони зберігали ось цю святість, були в Господі. Я сьогодні пропоную перед нашим хліболоманням, щоб ми порозмірковували про нашу святість, життя в Господі, життя в Христі Ісусі. І зачитаю місце, четвертий розділ Післання апостола Павла до Єфесян із сімнадцятого вірша, де апостол Павло робить певний висновок і говорить, що потрібно нам, християнам, які йдемо за Господом, дуже важливо проявляти в своєму житті. Без чого, ну, практично неможливо дойти до неба. Так, Єфесянам, четвертий розділ, чотирнадцятого вірша. Отож говорю я, це і свідкую Господі, що більше не поводились, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запоморочені розумом, відчужені від життя Божого за неудство, що в них засверділість їхніх сердець. Вони отупіли і віддалися розпусті, щоб жити, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але ви не так пізнали Христа. Якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступанням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного.
Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місце дьяволу не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, а тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подавало благодать тим, хто чує, і не засмучити Духа Святого, Святого Божого, яким ви запечатані у день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з всякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи до одному, як і Бог через Христа простив вам. Ось такий довгий текст ми прочитали. Я хотів би, щоб ми звернулися до двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого віршів. Якщо можна, на екрані, щоб побачили всі три рази, і будемо дещо розмірковувати. Апостол Павло говорить, що в цьому світі люди живуть всякому такому, всякій розпусті, всякому гріху. Вони не знають Бога, вони отупіли розумом. І це не дивно, вони не знають Господа Бога. Але ми, які пізнали Ісуса Христа правильно, навчилися від Господа. Ми зрозуміли, що то є гріх. Ми прийшли до Господа Бога. Господь простив нас через покаяння, очистив нас. Єфесянам в перших розділах говорить про те, що Він записав нас в книгу життя. Ми спасені, ми церква Господня. Але це не закінчений процес. Необхідно щось робити те, щоб те, що в нас залишилося як залишок пожадливості, людської пожадливості, який зотліває у таких звабливих пожадливостях та стара людина, щоб її відкинути від себе. Коли ми живемо, ми бачимо, що в нас приходять спокуси, ми бачимо, що ми гніваємося, ми бачимо, що деколи вийде, вилетить неправда, ми деколи осудимо, деколи чимось незадоволені. Апостол Павло говорить, що ти є стара людина. Я зроблю маленьку таку, якби, е, наглядність. Ось перед нами скатертина така, і не чорна, як гріх такий, як живуть невіруючі. Це християнин, який і не в світі, але має якісь певні проявлення натури старої людини.
Апостол Павло говорить тут безпосередньо, що він проявляється, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває у звабливих пожадливостях. З нами є те, що ось це проявляється, стара людина, зотліває у, у, у таких звабливих пожадливостях. Це те, що тліє у нас, не горить, але тліє. І воно завжди дає місце в нашому житті, проявлення. Бог дає нам необхідні речі. Бог дав Духа Святого, Бог дає нам їжу для підкріплення, і Бог кличе нас до боротьби, щоб ми відкинули це. Як проявляється, значить, апостол Павло пізніше каже, що хто говорив неправду, нехай не говорить неправду. Ти християнин, да, християнин. Віриш в Господа, да, вірю в Господа. А так, як було, ну, скажеш так, невигідно. Збрешеш, можеш мати, мати, каже, якусь певну вигоду. І каже, це неправильно. Ти, якщо ти християнин, стара натура, каже, збреши і будеш мати вигоду. Трохи кривенько зроби, чуть-чуть, хоч неправильно поступиш, але будеш мати користь. Оце говорить стара така натура, стара людина. Як проявляється стара натура у житті християнина? Декілька прикладів. Візьмемо Ананія і Сапфіра. Християни, да, християни. Вони слухали апостола Петра, Перша апостольська церква. Але ось стара натура, стара людина захотіла мати якісь певні вигоди. І вони що зробили? Вони сказали неправду Петрові, ви пам'ятаєте цей випадок. Продаючи свої, своє майно, вони прийшли і сказали неправду Петрові. Каже, так, ми продали за скільки, приносимо стільки, але Дух Святий відкрив Петрові, що вони сказали неправду. Зауважте, каже апостол Павло, щоб відкинути всяку неправду. І вони сказали неправду. Ми продали, наприклад, за п'ять тисяч, а принесли Петрові дві тисячі. Російську продали, так продали. І ось апостол Петро каже, чому ви збрехали Духу Святому? Ви збрехали Богові. Вам ніхто, від вас ніхто не забирав. Всі приносили для того, щоб дати нужденним. І ви могли сказати, ми продали за п'ять тисяч, але не хочемо п'ять тисяч віддати. Виявили дві тисячі. Але вони збрехали. Сказали, ми продали за дві тисячі, наприклад. І що сталося? Ананія помер. Приходить його дружина, вони зговорилися між собою і кажуть, слухайте, за скільки продали? Да, так продали, як чоловік казав. Каже, бачиш, ти теж так зробила. Твій чоловік помер, і ти помреш. Зверніть увагу, що стара природа, вона воює, як Петро каже, проти нашої душі. Вона старається зробити те, щоб ми не мали спасіння, яке маємо в Христі Ісусі.
Стара природа проявляє себе. І вона веде нас до того, що ми можемо втратити спасіння. Апостол Павло об'ясняє ці речі Галатам у п'ятому розділі дев'ятнадцятого вірша. Він говорить, що відомі справи тіла, оце і старої, старої природи. Він називає від розпусти до того, що десь крик, гнів, гульки, п'янки. І каже, я раніше казав вам. І кажу ще раз, поступаючи так, Царства Божого не наслідують. Ось чому Павло об'ясняє Єфеським, каже, треба відкинути оцього старого чоловіка. Відкинути те, що проявляється як старе. Говорячи до Коринтянської церкви, апостол Павло, він казав, я не можу з вами говорити як з духовними. Якщо між вами крики, сварки, зависті, хіба ви не плотські? Ви плотські. І наводить їм приклад плотської поведінки. Справа в тому, що деякі брати між собою мали негаразди, і один був правий, і другий був правий, на його погляд. І ось вони пішли в суд і почали судитися. Брат судився з братом у суді, який невіруючий. І апостол Павло каже, слухай, до чого ви дійшли? Ви маєте ангелів судити. Ви великий сан маєте перед Господом. Вам не соромно те, що ви маєте суд, суд між собою? Невже нема між вами мудрого, хоч одного, який би розсудив вам? Але оце плотське, каже, я. Особливість плотського, що я великий, а Христос маленький. Я правий. Мене образили. Для мене має бути перше місце. І так далі. І допускає, ну, трошки вкрасти, трошки збрехати, ну, сказати своє криком, а можливо, таким настойчивим. Все це проявлення плотськості старої натури. І апостол Павло каже, відкиньте, відкиньте оте, як стару людину, що зотліває в похотях, пожадливостях. Але зодягніться в нову людину. Ось, образно говорячи, візьмемо цю білизну, яка символізує Христа Ісуса Христа. Одягніться в нову людину. І безпосередньо каже, двадцять четвертий вірш. І зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості і правді. Візьмемо приклад у нового людину, це у Христа Ісуса. Приклад нової людини сам Христос. Дивіться, як Він проводив себе. Коли був на хресті, його розпинали.
Перед цим били, знущалися, говорили неправду. Ми всі переживали за нашого президента, коли на весь світ на нього говорили неправду. І весь світ, який вірить в Бога і бажає справедливості, сказали, ми за справедливість, ми за президента. Хоч, можливо, не підтримуємо, але бачимо несправедливість. Уявіть собі, Христос на весь всесвіт Він перетерпів. І коли, здавалося би, у справедливості сказав би, знищу цей народ. Я прийшов, вони мене не прийняли. Але пам'ятайте слова на хресті, коли був розп'ятий, ось ця білизна говорить, Отче, прости, бо не знаю, що роблять. Ось що робив Христос. Ось що робить білизна в Христі Ісусі. Я маленький, а Христос великий. Стара натура, я великий, Христос маленький. Для мене я в першу чергу, а тут я маленький. Господи, що ти скажеш? Апостол Павло, коли, коли об'ясняв тим братам з Коринтянської церкви, які судилися між собою, каже, а чому не краще вам залишитися ображеним? Як? Він ж мене обманув, я правий, а краще залишитися ображеним. А що краще може нести якісь певні недуги? Чому краще бути в немощах? Краще. Чому? Бо це велично, це те, що думає про інших. Людина, яка одягнута в Ісуса Христа, одягнута в нову людину, вона думає про інших так, як думає Ісус Христос. Апостол Павло об'ясняє цю ситуацію коринтянам, далі продовжує, каже, дивіться, ви стоїте в свободі, і так є. Візьми, наприклад, їжу, тому що їжа, вона часто була б каменем спотикання за рахунок закону. Закон говорив, одне їсти можна, друге не можна їсти. І багато спокушалися. Він каже, їжа до нас, нас до Бога не приближає в новому заповіті, тому що Христос знищив закони заповідей і не удаляє. Але якщо, каже, ти, маючи твою свободу, будеш десь там в їдальні, в капищі, і хтось немощний прийде і буде їсти з тобою, і буде бачити, що ти їш те, що по законі не можна їсти. І він, каже, будучи немощний, буде соблазнятися.
Ти можеш сказати, я правий, от тілесний. Чоловік каже, я правий, я стою в свободі, я поступаю, як хочу, а твої проблеми, що ти маєш неміч і ти не хочеш їсти м'ясо. Я в свободі. Але апостол Павло каже, що говорить людина, яка в Христі Ісусі. Вона каже, маючи таку свободу, ти будеш спокушати немощного брата. Грішачи так проти брата, ти грішиш проти Ісуса Христа, який вмер за цього брата. Розумієте? Ось що означає у Христа Ісуса. Не я перший, але Христос. Не я перший, але мій брат. Ми говоримо, що любимо Господа Бога Ісуса Христа, бо Він полюбив нас. І ми кажемо, да, амінь, ми любимо. Але наша любов часто проявляється в практичній любові до ближнього. До ближнього. До римлян так само апостол говорить, якщо через твоє знання, наприклад, через їжу або щось інше, брат твій сумує, йому то неприємно, що ти робиш, а ти на нього не звертаєш увагу. І каже апостол Павло, ти не по любві поступаєш. Ти не по любві поступаєш. А за нього вмер Ісус Христос. І тому апостол Павло, як одягнувшись у нову людину, каже, вовік не буду їсти м'яса, пити вина або робити щось те, від чого мій брат гіршиться, або слабне, або спокушується. Уявіть собі, яка велика жертвеність раді інших. Апостол Павло далі в дев'ятому розділі першому Коринтян каже, я, будучи вільний від всіх, тому що Христос нас звільнив, Він звільнив від рабства, ми вільні в Христі Ісусі, але я зробився рабом для всіх. Для чого? Щоб придбати. Каже, навіть для беззаконників я зробився як беззаконник, але не бувши беззаконником Ісусу Христу. Тобто немощі він зносив інших, поступав так, як вони поступають, лише не грішив те, що Христос каже, не робити, не робив. Ось це означає бути в Христі Ісусі. Це означає мати ось цю білу одіж, одягнутися в нову людину. Але Слово Господнє говорить про ті речі, що між віршом двадцять другим і віршом двадцять четвертим, і ми пропустили вірш двадцять третій, він каже, та відновлятися духом вашого розуму.
Відновлятися духом вашого розуму. Деякі переклади кажуть, що це якби відновитися. Це кінечний етап. Огієнко говорить про те, що відновлятися як процес на протязі всього життя віруючого. Це те, що проходить на протязі всього життя. Ось ця людина, яка має частинку старої натури, щоб відкинути це, це не просто одіяло викинути, а це процес відновлення. І часто нелегко. Хто має залежність, каже апостол Павло від імені старої людини, каже, я те, що не хочу, роблю, а те, що хочу, не роблю. Бідна людина, хто мене визволить від цього тіла смерти? Так, ми знаходимося, але коли ми відновляємося, і Бог в нас є Духом Святим, Він допомагає цьому, ми проходимо певний процес відновлятися, щоб це відкинути, а це одягнути, треба пройти ось цей певний процес переодягання. Яким чином? Перш за все, я хотів би, щоб ми згадали ще раз і ще раз про Господа Ісуса Христа. Для чого Христос прийшов на землю? Щоб померти за, за мої гріхи, щоб очистити мене. І Євреїв дванадцятий розділ, перші три вірша говорить таким чином. Будемо йти до цієї боротьби. Відновлення – це процес боротьби. Нелегко, стара натура не так легко залишається, але нова не так легко преобертається. Каже, йдемо до боротьби. І каже, подумайте на те, що Христос переніс, щоб вас не впасти на душу, ви не впали на душах ваших. Ви ще не до крові, четвертий вірш каже, не до крові боролися проти гріха. Коли процес боротьби, і нам дуже хочеться сказати неправду, дуже хочеться когось проявити своє я, дуже хочеться зробити так, як, як я хочу. Ми думаємо, як Христос за мене йшов і страждав. Перший пункт, маю знати, що Христос більше за мене все віддав, все віддав, щоб я також звільнився від певного гріха. І коли я бачу процес, що є Христос більший, Він нам допоможе, Він дає нам руку, простягає, ми, образно говорячи, навіть до крові боремося, щоб протистояти, щоб відкинути. Це тебе чіпляє, це ліпиться, ти відкидаєш, маєш зусилля, щоб то не було до тебе приліплено. Перший крок такий. Другий крок. Апостол Павло пише Тимофія пастору. Послухайте уважно. перше Тимофія чотири шістнадцять. Як пастор говорить, каже, вникай в Слово Боже.
Писання або в науку і в себе. Займайся цим постійно. Пастору, роблячи так, ти самого себе спасеш і слухаючи тебе. Та що говорити нам? Коли апостол Павел і сам так робив, і каже, я утруждаю, порабощаю тіло своє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися негідним. Він працював над собою. І каже, я не знаю нічого про себе, але не вважаю себе досягнутим. І говорить Тимофію, молодому проповіднику, пастору, ученику Ісуса Христа, займайся цим постійно. Коли ми слухаємо Слово Боже, Дух Святий нам докоряє. Сьогодні ми говорили також випробування, яке приносить нам радість, повинно приносити, як ми переносимо. І коли нас Слово Боже докоряє, сьогодні говорили, що Слово Боже докоряє, направляє, наставляє. Все це робить Слово Боже. Воно як меч духовний йде в наше серце і розділяє грішне і безгрішним. Показує нам, що є що. І коли ми вникаємо в Слово Боже, читаючи Слово Боже, і в своє серці бачимо, що там є, ми маємо щось з тим робити. Щось з тим робити. І коли ми кажемо, Господь, і ми розмірковуємо, Він поніс страждання, пішов на хрест, щоб я ось цей гріх не приймав. Євреям говориться про ті речі, якщо ми свідомо грішимо, ми розпинаємо вдруге Ісуса Христа. Коли бореться спокуса, уявіть собі, замість того, щоб сказати «да» гріху, що ви берете цвях, берете молоток і вбиваєте в руку Ісуса Христа, другий раз його розпинаючи. І Він переносить біль. Оце стається, коли Христос все віддав для нас, а ми допускаємо гріх, і оця стара натура тягнеться за мною. Наступне, що потрібно зробити, звичайно, це визнати перед Господом. Господь, в мене є цей гріх. Я ще кажу неправду, я образив брата, я образився навіть, я кричу, я розгнівався, все це я великий, який тут виростає, я, я. Господи, я визнаю, що я грішник. Перший Івана один дев'ять каже, якщо ми визнаємо наші гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, щоб очистити нас від всякої неправди. Коли ми визнаємо, коли ми розкаємося, коли ми наповняємося Господом, Господь дає сили, тому що в цій боротьбі буде і перемога, як Павло об'ясняє Коринтянам десять тринадцять, каже, вас досягла спроба, випробовування, не інакше, як тільки людська, але вірний Бог, який дасть і облегшення, щоб ми могли перенести. Бог не дасть сили.
Гріх не буде більше смерти, але нам потрібно зробити цей крок, бажання усвідомити в першу чергу, що те, що я роблю, приноситься біль Ісусу Христу, і протистояти, щоб відкинути ото старого чоловіка. І наступне, потрібно утвердитися в істині. Часто ми каємося і грішимо. Так говорить, каємося і грішимо. Каже, о Господи, прости мені. Настав другий день, знов згрішив. І знов Дух Святий докоряє нас, і знов ми грішимо. Друзі, Бог посилає нам бурі, випробування, коли ми грішимо і не звертаємо увагу. Ісус Христос, звертаючись до одної з церкви у відкриттю три, двадцять, можна сказати, там дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, Він каже, кого я люблю, того і караю. І каже, я стою і стукаю під дверима, і хто почує, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Кому це Христос каже? Каже віруючій церкві, нам з вами, що Христос деколи стукає в наше серце, тому що ми, які прийняли Господа Ісуса Христа, але ця стара людина, стара природа, вона володіє нами, і ми тільки можемо те робити, що називаємося християнином, але не маємо сили. Їжа Христа, щоб виконувати волю Господню. А ми тільки слухаємо. Це неправильно. Для того, щоб зміцнитися в силі, потрібно ще утвердитися. Коли ми побороли раз гріх неправди або гніву, або образи, або осудження, все, що можемо робити неправильно, воно знову може прийти. Потрібно раз перемогти і знову перемогти. Деколи ми не зможемо кинути всю одяг, всю зразу, але трошки кинули і знову убілились, і ще знову провіряти себе. Це процес на протязі всього життя. Щоб утвердитися, потрібно виробити ось певні такі кроки поведінки, звичаї. У післанні до євреїв, п'ятий розділ, і ось чотирнадцятий вірш, останній вірш цього розділу, говориться так, що дорослі в Христі Ісусі, дорослі, вони можуть тверду їжу вживати. І вони мають звичай, привичку відрізняти добро від зла. Має звичай. І коли хочеш сказати неправду, ти вже звик, що, що б не сталося, ти говориш правду. А як мене вб'ють, краще правду сказати і одержати смерть, чим сказати неправду тимчасового життя.
І розгнівався, Господи, прости, прости, братику, сестричку, я розгнівався. А коли я не хочу приймати Ісуса Христа, коли кажу, мене образили, ну весь світ ображений, треба наказати їх, треба побити їх. А Христос сказав, прости їм, вони знають, що роблять. Оце є нова людина в Христі Ісусі. І сьогодні давай ми перед хліболоманням провіримо своє серце, що в нас є старого, що є із нового. Багато з нас проходили курс душоопікунства. Це обновлене життя, коли в нашому серці викидається старе і береться нове, і утверджується, і ми стаємо як нова людина. І коли так само ситуація, мене хтось ображає, а я терплю. Мене проклинають, а я благословляю. Мене унижають, а я радію. Ось що означає сила в Христі Ісусі. Нехай Бог нас благословить, тому що Господь для того і прийшов, щоб ми прийшли і взяли Господнє і наповнилися Господом. Того Христос лишив нам заповідь і сказав, щоб розмірковувати, а потім їсти. Розмірковувати над тілом Господнім, розмірковувати над своїм життям, розмірковувати над своїм серцем, щоб збагатитися і бути з Господом. І тому зараз ми візьмемо ось цю святиню, хліб, і будемо молитися, щоб Бог благословив. Оте, що хліб, символ тіла Христового, говорить про ті моменти, що ми ще раз і ще раз ми є тіло Господнє. Да, можливо, недосконалі, да, можливо, трохи не такі, як Господь хоче, але Господь стукає, просить нас, щоб ми зростали, зміцняли, щоб ми боролися один за одного, щоб ми виростали в Христі Ісусі, для того, щоб ось цей ріст був очевидний, для того, щоб не бути недостойним. І давайте встанемо і завершимо ось цю молитву.